Доброго раночку в новому влозі. Сьогодні в мене на сніданок вівсянка з бананом, з мигдалем, з корицею. Це все пахне дуже смачно і я відправляюсь снідати. Вівсянку варила на молоці з додаванням води в рівних пропорціях майже. Здається, трошки більше молока в мене вийшло, але в основному напополам.
Так, значить, зараз я п'ю каву, снідаю, трошечки почитаю книжечку. Легко читається, до речі, і тут дві історії поєднуються. І що? І в мене сьогодні в планах зробити фотки, у мене сьогодні в планах зняти Reels, у мене сьогодні в планах трошки попрацювати над творчою частиною. І день скінчиться. <laughs> Але зараз поки снідаю, п'ю каву, запрошую вас у вложик. У нас знову насипало сніжку. Я думаю, що з понеділка, тобто завтрашнього дня, він почне розставати. Проте сьогодні він ще гарненький, тому хочу десь вийти і зробити фотки. Але треба знайти, мабуть, якусь трошечки ялинку чи сосну, щоб трошки зелені додати. От такі в мене плани на день, тому запрошую вас в влог, а я буду снідати. Так, а я хочу зробити зараз масочку. Сьогодні буду робити ось цю зелененьку. Я вирішила, що неділя – це день, коли трошечки більше часу, можна приділити увагу догляду. Я минулої неділі робила масочку, як ви пам'ятаєте, ну це було пов'язано зі зйомками. І сьогодні я теж вирішила зробити масочку. Вдягну пов'язочку. Недаремно ж мені мейкап її надіслав, я нею ніколи ще не користувалася. <laughs> Ау. Ну, якось ось так. І нанесу масочку, а поки масочка буде працювати, я зроблю фоточки з масочками.
І так, масочка нанесена. Зараз, поки вона попрацює, я ще дороблю фотки до свого відео, того, що вчора доробила з сироваткою і маскою. І буду змивати, зроблю макіяжик і піду десь пофотографуюсь. У нас вимкнуло світло, тому сподіваюся, що мені вистачить води її змити. Наступний кадр. Я вже зробила макіяжик легенький і зараз іду десь пофотографуюсь.
Ну що, дівчатки, я тут закуталась, замоталась, взяла з собою штатив і йду шукати приключень.
Сьогодні у мене, бачите, такий буде теплий образ. Я сподіваюся, що вийде гарно.
Так, все, я вже вдома, поки фотографувалась, дуже змерзла в руки. Проте на вулиці, якщо руки в теплі, <laughs> то доволі непогано. Зробила кілька кадрів, ніби є непогані, зараз буду обирати. І поки я ходила, у нас вмикнуло світло раніше, ніж мало по графіку, тому я, безумовно, щаслива. Вдома почали <laughs> гріти батареї, коли включила світло, тому вже буде не так холодно. Зараз роблю собі каву і обираю фоточки.
Так, я щойно завершила тренування. <laughs> І зараз уже не в рамках його, а просто окремо покажу вам вправи, які я роблю на прес. Мене питали в коментарях, і я пообіцяла, що покажу це у влозі. На останніх диханнях, тобто я не буду зараз виконувати його, тільки повторю, оскільки я виконую, просто покажу, що я роблю.
Вправи на прес я роблю з вагою, з ось такими блінами. Тут 5 кг, 2,5 і 2,5, і разом 5 кг. І з ним роблю різні скручування. Зараз вам покажу.
Перша вправа, яку я роблю, це ось такі скручування з вагою. Відриваю лопатки, намагаюся не відривати поперек від підлоги. Таких роблю 18 раз, 3 повтори. Далі роблю вправи на косі м'язи пресу, таких роблю 30 повторів в 3 підходи. І зараз це для мене найважче, ось такі скручування, таких мене вистачає на 15 раз на 3 підходи.
Так, ну, словом, отакі вправи я роблю на прес. Інколи я ще роблю вакуум, але був у мене період, коли я хотіла його робити щодня, проте його не можна робити в критичні дні, і були дні, коли я прям відчувала, що мені некомфортно його робити, тому я <laughs> перестала це робити щодня і роблю його, скажімо так, по відчуттях. Коротше, якось ось так.
Так, не знаю, чи я вам казала, але я шаленію від цієї пісні. По-моєму, я тільки в інстаграмі це розповідала, вона мені прям дуже подобається. Водночас своєю простотою і щирістю, і легкістю, і тим вона і заворожує. Продовжимо вчорашню тему вправ на прес. Накачати прес – це дуже така собі специфічна і нелегка справа, і тут важливе все. І постава дуже важливу роль грає, і харчування прям максимально важливу роль грає, тому що, як то кажуть, прес робиться на кухні. Я, звичайно, не професіонал і реально трошки так інтуїтивно займаюся, проте додала вагу для того, щоб більш дати навантаження на ці м'язи. Зі скручуваннями треба бути обережними, тому що вони тут треба слідкувати, знову ж таки, за відсотком жиру на пресі, <laughs> напевно, говорю так, як я це розумію, і так, як я там знайшла інформацію.
Тому що якщо є великий відсоток жиру, напевно, на пресі, то скручування може тільки погіршити ситуацію, розширити талію. Скручування я роблю раз такі, раз такі, і ось це недавно почала робити на косі м'язи живота. Ну, тобто, реально тут грає роль все, і наскільки мені відомо, то щоб прес став дійсно таким сухеньким і рельєфним, потрібен дефіцит калорій. І дійсно дуже правильне харчування, чого я ще не досягла, і я би хотіла над тим ретельніше попрацювати, але я рухаюсь в тому напрямку і працюю над тим, щоб покращити своє харчування. Можливо, якби я прям правильно харчувалась, правильно дотримувалась норму білків, жирів, вуглеводів, то і прес був би більш сухіший, тому що я бачу, що, в принципі, я маю можливість його там, да, піднакачати. Так що, ну, такі от справи. Мені мій прес подобається, хотілося б, щоб він був ось такий, от, знаєте, сухенький, щоб кожен м'яз на ньому промальовувався. Не знаю, чи мені це коли-небудь вдасться, але результат я бачу і, в принципі, для людини, яка не прям фанатично ставиться до правильного харчування, мені здається, що результат хороший. Так що такі справи, дороги якісь такі сьогодні засипані таким брудним підроставшим снігом. Я сподіваюся, що я не змерзну в своїй літній шубі. У мене сьогодні задача скупити продукти, тому що, походу, залишимося голодні і ми, і мій кіт. <laughs> Закінчилося все. Я не знаю, ніби купляєш ті продукти, і вони постійно закінчуються. От. Все, продовжую свій день, потім, можливо, включусь в супермаркеті, якщо не забуду.
Що, я вибралась в магазин, голодними, надіюсь, не залишимось.
Поки що в мене тут масло, яйця, одне ківі, і збираю, що мені ще потрібно.
Так, я вже вдома, і давайте я зараз розпакую і покажу, що входить в мою експрес-закупочку.
Так, по моїй експрес-закупці корм коту був такий, ну ще там якісь, але я їх не знала, тому <laughs> взяла ось такий, бо вона б лишилась голодна. Яйця у мене виявилось, точніше не виявилось жодного яйця в холодильнику, якась ковбаса, не впевнена, що вона смачна, але таке. Масло, ківі, сметана, куряче філе, огірочок, пекінська капуста. Хочу зробити салат з пекінської капусти, з огірочка і з кукурузки. Вирішила, що так і зроблю. І цукор. Фух, що вам сказати? Якраз встигла до відключення світла приготувати вечерю і помити посуд після того, як я її готувала. У мене гречка там з вершковим масличком, тут салат з пекінської капусти, огірочка, кукурузки. І я тут ще вирішила експромтом додати трошечки копченої курки і котлети курячі рублені. Все, ми йдемо їсти.
Так, добрий ранок. Я тут роблю собі сніданок.
Ну, як роблю? Розігріла запіканку, яка в мене вже була приготовлена, і до неї додаю ківі, як джерело клітковини. Потрошечки намагаюсь слідкувати за нормою різних важливих нутріативних компонентів на своїй тарілці.
Отак сьогодні виглядатиме моя тарілка з сніданком. Два шматочки запіканки, сметана і ківі. І моя кава. І я йду снідати, і я страшенно хочу спати.
Так, ще раз доброго раночку. Виїхала я на роботу і що хотіла вам сказати? Я тут подумала. Я би, напевно, кілька років тому, ну не кілька років тому, а десь там років багато тому, заздрила б собі теперішній. Хоч ми і звикли знецінювати те, що маємо зараз, ну, типу, я там чогось не досягла того, чого хотіла, але насправді багато й досягли. У мене є чоловік, який вже на протязі 15 років досі мене цілує вранці і ввечері. У мене є класне блондоване волосся, бо я завжди бачила себе блондинкою, і воно доглянуте, і я вмію за ним доглядати. Я вмію його полірувати на браш. Можливо, не завжди ідеально вдало, але я це вмію зробити. Я вмію водити авто, і це доволі класний бенефіт. Це я от зараз дивлюся на цю погоду навколо, коли калюжі ось такі, і <clears throat> я так радію і дякую, що в мене є машинка моя любима. І я вмію його водити, і я комфортно почуваюся за кермом, мені це подобається. Я вмію знімати. У мене є ви, люди, які чекають мою появу якогось щочетверга чи щовівторка. Вибачте, я вже трошки збилася з графіком Ютуба, я вам пояснювала через що, через те, що влоги вантажаться по-дебільному. Але ви чекаєте моєї появи, ви чекаєте моїх думок. І, ну, реально, в мене є багато всього, і, напевно, я би трошечки собі заздрила, і я хотіла би бути такою. Це дуже класно. От що я вам хотіла сказати. Висновок, напевно, такий: не знецінюйте те, що маєте, просто оберніться на кілька років назад, чого ви мали, чого ви не мали. І навіть в порівнянні з мною шестирічної давності, не десятирічної, там, да? От саме шестирічної я згадую, я не була настільки впевнена, напевно, типу, не до кінця я мала себе таку, як зараз.
Навіть згадуючи, до речі, боже, які жахливі ями поробилися, це жахи. Навіть згадуючи себе ще при роботі в банку останні місяці, я просто була в жахливому стресі, і я не відчувала тої легкості, яку я відчуваю зараз. Отаке я вам наговорила. Сьогодні в шубі, завтра знову морози. Але діло йде до весни, і це класно. У нас залишився один маленький місяць зими. Я сподіваюся, що весна буде ранньою. Дуже сподіваюся, Боже, почуй мої слова. Все в нас буде класно.
Ну що, я вийшла на обід в магазин, взяла хлібчик, зараз готую свою булку і капучино. Не завжди в мене виходить правильно харчуватися. І сьогодні реально ледь відкриваються очі. Якийсь дуже такий тяжкий стан, <laughs> що я прям не можу.
Ну так, я вам нічого не знімала з моменту обіду, але зараз 22:48 і я нарешті сідаю читати книжку. Думаю, що десь годинку, можливо, півтори почитаю і буду спадки. Я вже майже половинку прочитала, потім розповім своє враження.
Так, і знову добрий ранок. Показую свій сніданок. Вівсянка з бананом, з трошки мигдалю і кориця. Кава.
Чергове включення з машини. Ну, а що робити? Коли маю час, тоді розмовляю. Я вчора нарешті собі скачала калькулятор калорій, ну і типу той, що рахує БЖВ. Він платний, я поки не хочу платити, тому користуюсь пробною версією 3 дні, а там буду бачити, що я чи іншого пошукаю. Ну, типу, поки що в мене в бюджеті не закладені ті $40, да, на <laughs> калькулятор калорій. Але що я вам хочу сказати, це важко. Я здогадувалась, що я прям не добираю білків. І ви знаєте, що жири прям перебираються максимально легко, вони є, бляха, скрізь. Вони є в усіх продуктах, вони є в банані, чи де там, коротше, там, де навіть їх не очікувала. Це перше. По-друге, додаток все ж таки стимулює, мотивує не займатися ось цим таким хапанням. Типу, прийшла додому, поки там ще їжа не приготувалася, схопити якусь там вафельку чи ще щось. Тому що одна вафелька займає 84 кілокалорії. Ну, так от. Тому що самі основні страви, самі основні прийоми їжі, вони не ну, типу, вони нормальні по калоріях, якщо це нормальна їжа. А ось ці от такі от дрібні хапання, вони прям Прям багато забирають. Моя мета в чому? Моя мета в тому, щоб порахувати, скільки білків, жирів, вуглеводів я споживаю за день в свої нормальні дні. І моя мета накачати красивий, ідеальний прес, той, який я бачу на картинках. Для цього мені треба вправи з вагою, те, що я роблю, для того мені треба невеликий дефіцит калорій, і для того мені треба правильне харчування з білками і так далі. <clears throat> От, тому я помаленьку, маленькими кроками рухаюся в тому напрямку. От мені легше, знаєте, <laughs> такими малесенькими кроками щось робити, ніж отак от прямо заявити все, з завтрашнього дня я там суто рахую калорії. Почала. Побачимо, як буде далі. Я сподіваюся, що сьогодні я ще вам щось познімаю і включуся, але загалом на сьогоднішньому дні я планую завершити цей влог. Так, боже, які величезні ями поробились на дорогах. А це в нас тільки лютий і ще попереду великі 20-градусні морози. Ах, ну що зробиш? Треба їздити обережно. Добре, все, відключаюся.
Так, я додала свої макарони з куркою в обід в свій калькулятор калорій. Наїла я 472 калорії на минуточку. І зараз іду прогулятися, подихати повітрям. Тому що що? Тому що прогулянки абсолютно ніхто не відміняв. Так, я вирішила зайти в Луцьк, у мене недалеко, тому в мене для прогулянки сьогодні <laughs> обрався цей магазин. Симпатична свічка. Доволі стильно. Так, мені здається, прям багато якихось нових цікавих позицій є. Я, до речі, собі обрала кружечку. Ось таку. Так, вибачте, я вам не можу показати, мені прям шалено сподобалося це крісло. Я би собі зробила якийсь кльовий куточок. Ось це дуже класно під дивани всякі. І ще мені подобається ось ця тумбочка. Так, ну що я вам хочу сказати, закінчила своє друге тренування на цьому тижні. Сьогодні п'ятниця і третє тренування планую робити у неділю. Стомилась, але, як завжди, тренування додає просто шалену кількість енергії. Зараз я йду в душик, а потім вечерю. Так, мій вечір закінчується книжкою і ось там от чай. Ще включений ноут, можливо, щось подивлюсь. Ну, все, я йду читати. Вам дякую за перегляд влогу. До зустрічі в наступному.